SKODA що не VAG. Знаходимося ми на площадці. Будемо перевіряти для клієнта Passat B вісім alltrack, автомобіль дев'ятнадцятого року, заявлений пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Зробимо звіт, подивимося, заженемо на яму автомобільчик, подивимося всі по машині нюанси. Ясно, що ви коментуйте відео, підписуйтесь на канал обов'язково, можливо, якісь зауваження, коментуйте. Також для підбору мої телефони завжди закріплені. Напомню хейтерам теж всім великий привіт. Можливо, знаєте, десь щось не так буде, тому що знімаю, будемо казати, любительські, по-любительськи, будемо так казати. Нема в мене там зйомочної групи, тому всім приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ось така є потужна в місті Рівному площадка. Можливо, ви всі чули за неї. Тому будемо зараз оглядати автомобіль. Так, дивіться, знаходимося біля автомобіля. сто шістдесят тисяч дев'ятсот двадцять сім пробіга. Поки колега дивиться кузов в автомобілі. Завели автомобіль. Автомобіль холодний. Будемо зараз діагностувати. Так, клімат зразу будемо перевіряти також. Спочатку дивимося візуально його. Рижиків, пижиків немає. шістдесят чотири, п'ятдесят чотири. Дивимося, що тут у нас. Коврики, комплект оригінальних, пена, бачимо, масла поміняні в автомобілі. Так, складальний фаркоп без кришки електробагажника. Так, все закривається. Поки зараз діагностується все. сто сім, сто чотирнадцять кришка багажника по бамперу. Так, по бамперу. Ну, є якісь, бачите, бо ясно, що бампер там фарбований, ні там не це, знаєте, не. Це таке це все. Так, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, сто дев'ятнадцять. Так, безключовий доступ. Прийомчик сімдесят три, п'ятдесят дев'ять, стан сидінь Стеля ось в такому стані. Зараз от дивимося по картах. Так, резина в нас Pirelli, е, вся одинакова. Е, так, двадцять перший рік. Стан дисків, бачите, вироботки немає. Ось є стан колодок. Ось так воно. Так. Тут показую вам п'ятдесят два, все ціле. Так, ем, дверка сто вісімдесят шість, сто сімдесят три, без шпаклівки. сто сімдесят чотири, тобто, виходить, ця вся сторона фарбована. Зараз будемо далі дивитися, немає цього. І крило це сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім. Лобове міні на Пілкінтон двадцять другого року. Вроді би немає таких нічого. сто чотирнадцять показує цей прийомом. Далі воно діагностується, ми будемо далі дивитися все. шістдесят шість, сорок вісім, сорок вісім. Так, значить, ця сторона фарбована. По стеклах машинка дев'ятнадцятий рік. Так, ця сторона дев'яносто, сто тридцять дев'ять, сто чотирнадцять. Ну, полірувалася машина, поняли, де й безключовий доступ всіх дверей, сто п'ятнадцять, сто три. Бачите, є рижик такий. Рижик, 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 пижик. Машина Швеції сто чотири. Ну, десь чуть-чуть це. Так, пройомчик п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Так. Задній ряд сидінь в непоганому стані. Бачите, Pirelli резина. Стан нормальний, двигун гарно працює. Так, дверка водійська сто вісім, сто два, крило сто тринадцять, дев'яносто вісім, капот сто одинадцять, сто тридцять один. Так, ну ясно, що є якісь коліки. Наші дороги такі, що знаєте. Бачите, тут є такий цей демпфер не стукає. Демпфер не стукає. Так, показую пройом в автомобіля. Пройом. Так, дивимося тут. п'ятдесят вісім, сімдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два. Стан сидінь, їхні больні місця. По хімчистці поки що діагностується комп'ютером. Клімат працює в машині. Ось, дивіться, є отак. В принципі, зрозумілий. Так, так, це по бамперу є сколіки. Такі фари, бачите. Ну, по Україні в нас, бачите, посічені, їх бач, бач, бажано, бач, полірнути їх і закатати. Пленочку, да, да. Бачите, це наші такі дороги, що приїжджає машина з чотириста пробігом з, з Європи, і вона вся, поняли, без, без коліків, без нічого. Вон, дивіться, стан вироботки дисків немає, вон, дивіться, колодки. Резина одинакова, Pirelli.
Що ж, то, то може людям скажи, що Ця сторона.
Підкапотка. Бачите, воно дулося, але нічого не знімалося. Нічого не знімалося. Двигун не митий. Двигун не митий. Там потім на ямі десь глянемо ці нюансики. Так, фари двадцять п'яте, двадцять четверте нуль шосте дев'ятнадцяте. Фари вісімнадцяте нуль п'яте дев'ятнадцяте. Ну, машина холодна, поки воно там нічого не це, тут все. Давайте вам показую. Ну. Тут, бачите, є їхні больні місця. Тобто, в принципі, нічого немає, нічого не мито, тут все, все good. Тобто так. Так, по лівій стороні є ось такі, типу, це, ну, вона полірувалася. Тобто більш таких рижиків я не бачу, вздуття ніяке, вроді би такого нічого не видно. От бачите, є от таке, можливо, десь біля цього. Тобто так, в принципі. Дивіться, вона фарбувалась, бачите, от показую тут сто шістдесят два. Оця сторона, тупо вся сторона, оця, ви поняли, поверху. Але шпаклівки нічого немає, передивилися добре. Тобто нічого немає по машині. Так, е, дивимося по помилках. Так, по помилках. Е, дві несправності. E S P сто шістдесят сімсот сорок сім, двісті кілометрів назад. Е, каталізатор NOx, не, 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 так, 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 непостоянна помилка. Десь щось, може, це люк був, можливо, сто шістдесят сімсот сорок сім. Зараз ми глянемо, коли помилки удалялися по машині. Тобто так двигун працює нормально. Вон, бачите, сто шістдесят дев'ятсот, датчик сигналізації. Можливо, де акумулятор підсідав. Можливо, десь, ну, таке буває. У мене в самого Passat B вісім, то таке буває десь, може, якийсь ловить люк по дистроніку. Тобто, в принципі, так от все по коробці, ніяких питань немає. Зараз будемо дивитися. Да. Так, по коробці сто шістдесят, бачите, да, все воно іде, отак, по-, це по коробці. М, Пробіг з пасажі сто дванадцять кілометрів назад була регенерація, помилки не удалялися вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят шість кілометрів. Тобто, в принципі, це хороший показник. Дивіться, от маса сажі. Е, золи сорок три грама. Тобто, в принципі, сорок три грама плюс-мінус, ну, десь, да, десь на такий може бути пробіг. Бачите, от по сажевіку, типа. Тобто так. По золі сорок три грама.
Якось отак. Будемо робити зараз тест-драйв автомобіля. По надуву будемо дивитися. До давлення надуву будемо дивитися, це все будемо їхати в ході. Кажи, кажи хай, що будемо їхати і робити тест-драйв автомобіля. Робимо тест-драйв автомобіля. В принципі, нічого не гуде, в принципі. По форсуночках. Good. Такий пасатик. Стеля в хорошому стані.
Вебасто, да?
Вебасто, да, це ж Швеції машинка. Їхні больні тут ці нюанси, там далі. Бачите, тут далі, що там на цьому немає
Ну, напрягає вже, да?
Вообще.
Ну, ти бачив у всіх машинах.
нічого такого підтече. Треба, да, треба. Ну, це працює добре, знаєш, акумулятор хороший, що він. Трохи в тапок так на еску, щоб я просто.
Та я там. Ну тут нема де воно, нема.
Що? Тут нема.
Так, дивіться, по АБСу. По АБСу, по давленнях шинах, по індикаторах, ось такі послідовність пробігу йде. Просушування тормозних дисків було на сто шістдесят тисяч сто двадцять два кілометра. Тобто це коли поняли, дощ падає, машина їде, і при певній скорості вона собі... От зараз заїжджаємо на яму, будемо дивитися знизу автомобільчик. Заїхали на ямку. Ну, бачите, є от такі тут. Ну, це ще, знаєте, бачу похужі варіанти, бо це шведська машина, в принципі, але от таке. Тобто, повірте мені, що є. Приїжджали Суперб дев'ятнадцятого року, то ще два роки назад я дивився їх і, і вже навіть були жучки по цьому, як його, по арках, типу. Малесенькі жучки, поняли, але людям це все підійшло. Тобто,
Ну тут даже по кузову нема, де так, щоб ка- краска постріляла.
тобто тут, бачите, все, в принципі, нормально такого. Нема ніяких ніде порізів там, шруси, все на місці. Сальник коленвала, я так поняв, ви міняли, да, получається, да?
Він міняв на дилері, да.
На дилері міняли сальник в коленвала. Машинка обслужена. Так, защитки все на місці. Ну, от такі, бачите, є от такі, ну це таке. В принципі, якось отак. Все тут гуд. Дивимося
По косметиці що там, по правій по-моєму, да?
по ямі.
Да, да, да.
Тобто по ямі все тут.
Да, да.
Тут. Бачите, є такі якісь чуть-чуть під це, бачите, трошки це, але ще воно, ще вона буде їздити і їздити.
Ну, да, будинки порядок поставлено, там всі протоколі
Все таке чуть, бачите.
Ну тут номера поставили.
Ну, номера. Це знаєш, що це машина, що на них резину, ну, це начальник внутрішньої безпеки Рівненської області.
Тут все, бачите, тут все. Тут все.
Машина вся обслугана.
А весь Києва я сам вісімнадцять Київ.
Дивилися по цьому, дивіться, стан труби. Фаркоп з'ємний.
Київ на участок.
Що?
Їздив Київ на участок.
В принципі, так.
Він ж сам в Києві, так.
Ще так більш тако під фонариком візуально дивимося.
Я бачу, що ключ. Воно я наоборот вертається.
Така машина не нова. Ну, ця сторона фарбована, але шпаклівки ніде немає. Прийомчики в машинки цілі всі. Я вже так оце все. Ну, те, що бажано, кажу для себе, закатати в плен, заполірнути і закатати в пленку. Ну, такі є от сколіки на капоті. В плані тому, що це ж, кажу, у нас дороги такі, що ось такі гарненькі ці.
Тільки немає?
Така от царапинка є. Це вже так показую, знаєте, щоб потім не... ніяких претензій не було. Так. Така чуть малесенька, це таке, це все. Тут, от, бачите, є чуть такі подкапане чуть. А так, в принципі, все good. Дує машинка нормально, да? Да, дує нормально. Робимо тест-драйв. Все, Дім, хорош, в принципі, там, в принципі. То есть так все так, в принципі, по салончику нема ніяких претензій. Таких не видно їхніх подлокотничок. Ось такому, так все все.
Ні, ні, не запілене, взагалі нічого не запілено.
Оглянули ми Passat B вісім alltrack, автомобіль дев'ятнадцятого року, сто сорок кіловат, сто шістдесят тисяч пробіга. Перевірили повністю по комп'ютерній діагностиці, зробили тест-драйв автомобіля. Автомобіль дійсно відповідає, хороший технічний стан. Єдиний мінус по машині – це права сторона в машині фарбована. Ясно, що ми будемо це клієнту озвучувати, і клієнт буде вирішувати, чи підходить автомобіль. До речі, ось були на площадці Fresh Auto, неодноразово оглядав тут автомобілі. В принципі, адекватні хлопці. В принципі, ясно, що потрібно машинки перевіряти, але й ціна, все залежить від ціни. Тому люди, я так зрозумів, що вони для замовника сказали, що права сторона фарбована, бо ми цього не знали, але ми от е, передивилися, без шпаклівки, все людині повністю, всі деталі, все покажемо, розкажемо, а вибір за людиною. Тому, якщо вам потрібно підібрати автомобіль, телефонуйте за моїми номерами телефону, вони знизу закріплені. Підписуйтесь на канал, всім дякую за увагу. Дякую.